Дуже багато факторів, які впливають на термін зберігання яйця та на температуру. Якщо це зима і ви зберігаєте яйце для себе, то ми кладемо його у темне місце гострим кінцем донизу при температурі вісімнадцять градусів не довше трьох днів. Якщо це більш тепла пора року і ми будемо збирати яйце довше, ніж десять днів, хоча цього робити не варто, то зберігаємо його при температурі п'ять-вісім градусів у темному приміщенні гострим кінцем донизу. Якщо це будь-який сезон, але ми збираємо яйце для транспортування і для продажу, то зберігаємо гострим кінцем донизу у темному місці при температурі вісім-десять градусів. Чим коротший термін зберігання яйця перед закладкою в інкубатор, тим буде краще проходити інкубація, здоровіші будуть курчата і відсоток виведення курчат зростає у рази.